Такі іграшки не можна показати, бачите? Овочі. Якісні овочі. Не в суп, звісно, але ну і слоненята. Для моєї подруги Віки це просто щось. Такі добрі, хороші. Покажу ще ведмедика, дуже цікава упаковочка. Бачите? Але це така цяцька просто. Аромат такий собі. Ну, все в житті, воно дуже рідко, коли знаходиш якісне, насправді, а не просто дякуючи маркетингу розпіарене і таке вознесене <laughs> до небес. З усіма так товарами, людьми, щоб воно було і якісне, і тривале, і незабутнє, і унікальне. Це треба пошукати.